Друзі, всіх вітаю і запрошую вас прогулятися разом зі мною. Сьогодні не тільки покажу квітування вже знайомих вам сортів троянд, але і помилуємося і новими для мого саду сортами. Розповім про проблеми, з якими зіткнулася у цьому сезоні, а ще покажу вам свою невеличку колекцію пістрявих троянд. Але хочу поділитися з вами не тільки квітуванням троянд, але й радісними моментами свого життя. Та про це трохи згодом, а зараз розпочнемо нашу прогулянку. І хай першою сьогодні буде троянда, яка ще ніколи мене не підводила. Це троянда Августа Луіза. На темному фоні барбариса Тунберга і з аліумом сорту Гладіатор виглядає досить ефектно. А зараз, друзі, познайомлю вас з трояндою набагато скромнішою, але такою зворушливою. Це сорт Одіссей. Головною родзинкою сорту є його довгі рожеві тичинки, які, до речі, з часом не чорніють, як у більшості троянд-метеликів, а ось так красиво старіють. Квіти цього сорту досить великі і подекуди можуть досягати навіть до 10 см. А їх бусково-лавандові відтінки, як на мене, найкраще проявляються у напівтіні. А по сусідству з Одіссеєм росте ще одна флорібунда, троянда-метелик For You Eyes Only. Квіти її у процесі цвітіння змінюють забарвлення від лососево-рожевого з абрикосовими відтінками до лавандового, при цьому зберігаючи ось таке малинове око всередині. А навпроти неї по сусідству росте моя улюблениця – троянда Джаз. Дуже її полюбляю і за зміну кольору, і за те, що має таку хвилясту форму пелюсток, за те, що завжди, незважаючи на погоду, вона з квітами. А особливо полюбляю її за форму куща. Як на мене, друзі, це дуже хороший сорт для переднього краю клумби. Принаймні у мене він веде себе завжди прогнозовано. Має дуже гарне здоров'я, акуратний кущ і рясне квітування.
А зараз, друзі, перейдемо до красення троянди П'єр де Ронсар. Цього року, друзі, він у мене гарно підріс, але бачу, що це ще не вся його межа. Ця троянда, друзі, відмінно переносить спеку і посуху. Ба більше, така погода є ідеальною для цього сорту. Спостерігати початок розпуску П'єра – це особлива насолода. До того ж, вони так довго розкриваються, надають можливість вдосталь насолодитися цим моментом. А павич також гарне доповнення. Квіти у П'єра мають ніжне рожеве забарвлення всередині квітки і кремово-біле ззовні, а крайні пелюстки зеленкуватим відтінком. Вони настільки крупні, густо махрові, дуже важкі, тому трохи хиляться від власної ваги. Саме тому така висока арка є гарною опорою для цього сорту. Хоча і додає роботи для садівника. Бо доглядати за такими високими плетистими трояндами, вчасно їх обрізати, обробляти, підв'язувати. Тут вже без драбини не обійдешся. А поряд з П'єром у кущах деревія птарміки заховалася троянда Чарльз Остін. І на відміну від П'єра, який має дуже слабенький аромат чаю, ця троянда Чарльз Остін дуже ароматна. Цілий букет пахощів, насичений, фруктовий з медовими нотками. І якраз, друзі, у цей час квітування мого саду я отримала у подарунок ще один букет. Одного вечора, поринувши у садові роботи, я й не помітила, як під'їхала машина, а виявилося, що це приїхав у довгоочікувану відпустку мій чоловік. І хоч зараз, друзі, я знову місця собі не знаходжу через ці події на Покровському напрямку та згадуючи ті дні, коли наша сім'я нарешті зібралася разом, захотілося поділитися цими моментами і побажати вам скорішої зустрічі з тими, з ким ви вимушені були розлучитися. А далі, друзі, в продовженні нашої прогулянки хочу показати свій заквітчений паркан. І розпочнемо огляд з красуні Ангели. Дивіться, як вона поступово вдягається квітами, перетворюючись у рожевий водоспад. Ця красуня достойна окраса вхідної зони. Не побоюся сказати, що це феєрична троянда.
А ось, друзі, і моя Саллі Холмс. І хоч ця троянда висаджена у жахливий ґрунт, повний камінців і глини, почувається на диво добре. Що цікаво, її однолітка, яка висаджена у дворі в гарний чорнозем, ледь наростила два пагіни. А ось ця вже сформувала гарний кущ. Квіти у неї простої форми, але дуже великі. Ось подивіться, яка вона в порівнянні з Ангелою. А найбільше мене вразило це те, що свої такі тендітні пелюстки вона тримає дуже довго, незважаючи ні на дощ, ні на спеку. І також цікаво спостерігати за зміною кольору квітів, як рожево-персикові бутони перетворюються у білосніжні метелики. До речі, друзі, коли я знайомилася з цією трояндою, я знаходила інформацію, що це плетиста троянда. І у мене під кінець літа вона досягла більше 2 метрів. А трохи далі у паркана по сусідству з Ангелою росте троянда Леонардо да Вінчі. Ця троянда, друзі, висаджена тут на заміну іншій. Сорт, кажуть, дуже витривалий, то маю на нього великі надії. А ось, друзі, та троянда попередня якось непомітно рік за роком і вчахла. Я б навіть сказала, що вона застарилася. І прийшлося її викорчувати. Хоча був досить непоганий сорт. Єдине шкода, що назву я таки не визначила, а троянда вже втрачена. Тому про всяк випадок я планую всі свої найулюбленіші троянди все ж повторити у своєму саду. А далі, друзі, показуючи свій паркан, я хочу вам розповісти про ті проблеми, з якими я зіткнулася у цьому сезоні. Не новина, що троянди потребують посиленої уваги. Усілякі підкормки, боротьба з шкідниками, хвороби – все це не новина для нас, садівників. Та цього року, друзі, багато, дуже багато моїх троянд мене неприємно здивували. А виявилося, друзі, що у моїх троянд стрес. Друзі, багато троянд видали мені замість бутонів сліпі пагони. І я не пам'ятаю ще жодного сезону, щоб їх було настільки багато.
Таки, напевно, холодна дощова весна і поворотні заморозки, які були досить суттєві, зробили своє діло. Більшість троянд не без моєї допомоги все ж впоралися з стресом і квітували. Та були і сорти, які або пропустили першу хвилю, або навіть не квітували зовсім, як, наприклад, троянда Ля Віль де Брюссель. Нагадаю, що це троянда, яка квітує один раз, і та як вона видала сліпі, тільки сліпі пагони, то квітування у неї не було зовсім. Що ж, друзі, я робила у такому випадку. Це зовсім слабкі пагони, тоненькі і погано сформовані, я видаляла зовсім. Але й були пагони досить міцні, але які не закінчувалися бутоном, ті я просто вкорочувала. І тоді вони з часом видавали вже саме пагони з квіткою. Ще також, друзі, звичайно, не обійшлося без додаткових обробок, а саме це підживлення препаратами, саме антистресовими препаратами. Так що, друзі, сезон виявився непростий і не тільки для троянд. Та на то ми з вами і садівники, щоб у разі потреби допомогти нашим рослинам. А деякі троянди, друзі, якось, наприклад, ця, назви якої я, щоправда, не знаю, але вона однократка, потім дає помаранчеві шипшини, то вона зовсім не пошкодилася поворотніми заморозками. А все через те, що посаджена дуже близько біля паркану, і від паркану падає тінь, і вона розвивається трохи повільніше, ніж інші троянди. Так що, друзі, вкотре переконуюся, що навіть на одному подвір'ї умови можуть бути зовсім різні. Такі проблеми, друзі, були у мене цього сезону, а напишіть, з якими проблемами зіткнулися ви. А зараз, любі мої, хочу, щоб ви відпочили від моїх садових турбот і прогулялися червневим садом.
Хочу, друзі, показати вам, як змінився і підріс сад. Особливу увагу у цьому сезоні я сконцентрувала на польових квітах. І, згадуючи посуху, яка була, я не прогадала. Вони дуже довго мене виручали не тільки своєю красою і довгим квітуванням, але й тим, що притіняли коріння інших багаторічників. І, друзі, користуючись нагодою, хочу подякувати всім вам, всім своїм підписникам за те, що підтримали мене коментарями під відеосюжетом, який вийшов про мене і мій СадОК. Я, друзі, вагалася погодитися чи ні. Не дуже полюбляю бути в кадрі, та й відчинити двері дому, бо сад – це і є продовження дому для мене. На повний загал напружує, бо люди все ж різні. Сюди, в YouTube, до мене все ж заходять ті, хто цікавиться більше садом і квітами. А ось телебачення то вже трохи інше. Але все виявилося добре, завдячуючи підтримці односельчан, моїх друзів, родини і, звичайно, вашій. Тому хочу ще раз вам подякувати за всі теплі слова на мою адресу. Звичайно, все ж не обійшлося без негативних коментарів, та вони потонули у вашій підтримці. А зараз, друзі, погуляйте по моєму саду без мого супроводу. Я ще до вас повернуся трошки пізніше.
До речі, друзі, завдячуючи своєму юному оператору, я сьогодні прогулююся разом з вами. І ви маєте можливість краще оцінити об'єми і розміри саду. І, друзі, продовжимо наш огляд, і на черзі Джеймс Гелвей. У цього сорту дуже багато переваг. Мало шипів, стійка до хвороб, аромат старовинних троянд. Та саме вражаюче в цьому сорті – це форма квітки, яка складається з більш ніж 100 ніжно-рожевих пелюсток, вилежаних в ідеальному порядку. Та саме якраз через таку густомахровість квітки випливає і її маленький недолік. Бо, друзі, коли відквітує одна квітка, на вас буде сипатися 100 пелюсток. А коли почне відквітовувати уся троянда, це просто снігова лавина. В моєму випадку біля Джеймса росте газон. І коли троянда починає осипатися, то пелюсток стає так багато, що газон може випрівати. В суху погоду пелюстки можна зібрати газонокосаркою. Тоді вони легко всмоктуються в мішок. А якщо я не встигла це зробити і пройшов дощ, то тоді я їх збираю за допомогою невеличких граблів. А поряд з Джеймсом, друзі, а вірніше сказати, під Джеймсом у мене росте улюблениця багатьох, це троянда Наваліс. Цьогоріч вона дуже гарно у мене підросла і сформувала непоганий кущ.
Колір у неї і справді фантастичний. Та якщо ви хочете хоч трохи встигнути ним помилуватися, все ж цю троянду потрібно садити тільки в розсіяну тінь. Спека, звичайно, не давала дуже довго триматися квітам. Але Джеймс своїми об'ємами трохи рятував троянду від сонця. Хочу, друзі, зауважити, що Джеймс Гелвей – це одна з найбільших плетистих троянд у моєму саду. Щоб ви розуміли її розміри і об'єми, я хочу вам сказати, що навесні я половину пагінів мушу обрізати. І не тому, що вони хворі чи з дефектами, а тільки того, що всім пагонам не вистачить місця, щоб розподілити їх на арці. А зараз, друзі, хочу вам трошки розповісти про свій Акрополіс. Ця флорибунда завзята трудівниця, постійно в квітах, має складний мінливий колір. І ті, хто полюбляє кавові відтінки, обов'язково мають мати її у своїй колекції. А це я тішуся трояндою Емма Гамільтон, яка, попри велику кількість сліпих пагонів, все ж порадувала мене квітами ще й таких великих розмірів. І якщо ви ще не втомилися, то ходімо далі. На черзі в нас троянда Ліхткьонігін Лючія. Це шраб, але який я веду у себе як плетисту троянду. Колись, друзі, на початку свого садівництва я марила жовтими трояндами. З часом смаки трохи змінилися, та все ж не можу відмовитися від цієї красуні.
А це, друзі, вигляд паркану з іншої сторони. І хоч сонце переважно з іншого боку, тут також є квіти. Це саме стосується і П'єра, і Ангели, які знаходяться поруч. Це одна з моїх улюблених композицій – білоствольна береза в оточенні білих троянд. І також самих звичайних білих польових ромашок. Це, друзі, троянда спрей, але сорт, на жаль, так я і не визначила. Тому про всяк випадок спробую все ж її цього року наживцювати. А ось поряд росте, друзі, дуже ніжна трояндочка Стефанія Барон цу Гутенберг. Цю троянду я також можу вам порадити як троянду для переднього плану. Вона низенька, формує округлий кущ і завжди у гарному здоровому стані. А зараз, мої любі, проанонсована мною невеличка колекція моїх пістрявих троянд. І розпочну з троянди Red Intuition. Це чайно-гібридна троянда. А це троянда Хаїм Сатін, також чайно-гібридна. На черзі плетиста неймовірна красуня Purple Splash. А це, друзі, також плетиста, дуже ароматна троянда Vanilla Fraise. А це троянда з унікальним забарвленням New Imagine Флорібунда.
А завершує мою колекцію троянда Роз де Цистерсьєн. Ця флорібунда вражає своїми різьбленими пелюстками. Її ажурні края ніби різьблені і нагадують мереживо. До того ж у неї дуже приємний фруктовий аромат. Та й квіти досить великі. Ну ось, друзі, і завершується на сьогодні наша з вами прогулянка. І хочу подякувати всім, хто сьогодні склав мені компанію. А нашим мужнім захисникам велика шана і наша подяка за наш спокій, за наш дім і за нашу свободу. А вам, мої хороші, бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!